Питання обрання голови Сумської районної ради було першим на порядку денному. Обидва кандидати – депутати фракції «Слуга народу». Руслан Сіренко раніше був головою Краснопільського району, а також займав посаду голови Сумської районної військової адміністрації. Був звільнений у грудні минулого року. Серед планів на посаді співпрацювати з громадами, а також роздати їм майно районної ради.
Термін повинен бути не більше півроку. Я собі такий час даю. Півроку – це якщо вони побачать дієвого механізму, я сам ухожу.
Другий кандидат Володимир Гордієнко, тренер-викладач, очолює обласну профспілку працівників фізкультури і спорту та кілька спортивних федерацій. Він теж заявив про намір співпрацювати з громадами.
Будемо залучати активних депутатів, використовувати повністю ресурс всіх депутатів. У нас багато в районі депутатів, які спроможні вирішати проблеми району, О Т Г, територіальних громад.
Нового голову районної ради обирали таємним голосуванням. Із сорока одного депутата двадцять шість проголосували за Гордієнка, дев'ять – за Сіренка, шість бюлетенів недійсні. Таким чином, жоден кандидат не набрав потрібної кількості голосів. Для обрання голови не вистачило два голоси, каже головуючий на сесії Геннадій Дем'яненко. Необхідні повторні вибори.
Обов'язково це рішення повинно бути прийнято, тому що рада фактично не може працювати без керівника. Тобто це платежі в казначействі, це платежі за газ, комунальні послуги, заробітна платня там, і так, і тому подібне. І ви ж розумієте, Сумський район – це половина Сумської області, чотириста п'ятдесят тисяч населення. Ну, не може він бути без голови органу найвищого самоврядування Сумського району.
Після оголошеної перерви до зали повернулися не всі депутати, тож засідання сесії закрили через відсутність кворуму. Нагадаю, десятого січня депутати визнали роботу тодішнього голови райради Віктора Химича незадовільною і проголосували за його звільнення. А його заступник Валерій Сорокін добровільно склав повноваження. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.